Плюс номер 731 сполученням Запоріжжя – Київ буде прийнятий на п'яту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Швидкісний поїзд Інтерсіті номер 756 сполученням Луцьк-Київ буде прийнятий на 11-ту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Шановні пасажири, з 11-ї колії відправляється поїзд Січеслав номер 80 з сполученням Львів-Дніпро. Щасливої дороги! Швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 731 з сполученням Запоріжжя-Київ прибуває на п'яту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні.
Хочеш, можна пройти трошки, він нікуди не буде переїжджати.
Не стійте біля краю платформи.
Да. Ну, чуть-чуть. Боже.
Увага, пасажири! Поїзд номер 203 з сполученням Київ, Ясіня. Поїзд перебуває на 10-й колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Поїзд «Оберіг» номер 64 з сполученням Львів-Харків буде прийнятий на 11-ту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Номер 91 з сполученням Київ-Львів. Поїзд перебуває на 8-й колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Я отрубилась, все хорошо, да, мы вот уж, ну, там сели, потом часов 6, наверное,
Шановні пасажири, закінчується посадка на поїзд «Стефанія» номер 43 з сполученням Черкаси Івано-Франківськ.
покушали. Я как легла, поезд сейчас буде музыка слухать и опять.
Поїзд перебуває на 6-й колії.
Короче, я заснула.
Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда, а проводжаючих вийти з вагонів.
Увага, пасажири!
Да.
Закінчується посадка на поїзд номер 49 з сполученням Київ-Трускавець.
Короче, все хорошо, ага, уже давай тогда завтра с утра мы будем в 11, ну там, 11:30, в Польше уже.
Поїзд перебуває на шостій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда, а проводжаючих вийти з вагону.
Ну, пока таможня, пока таможня. Все, ну я тебе напишу. Потом у нас 1:30 поезд Краков.
Шановні пасажири, з шостої колії відправляється поїзд «Стефанія» номер 43 з сполученням Черкаси Івано-Франківськ.
1:30 и Краков 4:30. Да. Я тебе сброшу рейс, все сброшу, короче, да.
Щасливої дороги! Шановні пасажири, з шостої колії відправляється поїзд номер 49 з сполученням Київ-Трускавець.
Давай, Пусик, целую. Пока-пока. Давай я тебе хоть сфотографирую, пока пошли.
Щасливої дороги!
Сейчас буде Стефанія. Да?